Я після нашої зустрічі два тижні тому е, ця посадова особа, його звинуватили у тому, що він є сепаратист, що е, він має дорогу автівку, має дом і має паспорт громадянина Росії.
Так. Так.
Е, після нашої співбесіди він пред'явив паспорт громадянина України із пропискою реєстрацією Дніпропетровська. Е, він показав, що він задекларував за три роки сім мільйонів гривень доходу у декларації про доходи. Е, він сказав так, що він дійсно дорогу автівку не прячить, не реєструє на інших посадових осіб, вона зареєстрована на нього, бо всі ці доходи одержані дійсно законно. Кожна посадова особа має бути у разі таких звинувачень перевірена. Того ж дня я підписав і направив всі матеріали до правоохоронних органів. Перше. Друге. На сьогоднішній час немає жодного керівника митниці, начальника митниці, заступників. На сьогоднішній час я тимчасово виконую обов'язки. На сьогоднішній час ця посадова особа, кого звинуватили, є тимчасово виконуючим обов'язки. Е, і він єдиний має право підпису фінансових документів.
А він зараз на робочому місці.
Кожного дня ми перераховуємо до державного бюджету від сорока до сімдесяти мільйонів гривень. Ми за е, минулий місяць перерахували майже вісімсот мільйонів гривень до державного бюджету. З урахуванням зазначеного я звернувся до ваших представників за телефоном і попросив, ця особа піде з посади тимчасово виконуючого першого заступника, однозначно це питання вирішене. І я про це того дня сказав. Але я попросив деякий час, бо нам потрібно, щоб була посадова особа, яка має право фінансового підпису. Я, я все, все розповів.
сорок-сімдесят мільйонів кожного дня. Людини нема на роботі.
Ні.
Ви, ви кажете сорок-сімдесят мільйонів, а людини нема на роботі. То може ви і без нього ці гроші відрахуєте на державу, на бюджет?
А яким? Я його попросив, будь ласка, поїдьте в підрозділ, щоб ви тут не були. Тобто, щоб не створювати конфлікту. І сьогодні, і на сьогодні, і на сьогодні.
Так а як же робота? Ну, конфлікт, а робота?
Так ви ж вимагаєте, щоб він не працював.
Так він заяву написав на ваше ім'я.
Що я зробив? Я, я все розповів вам.
Він написав заяву, а ви кажете, ні, це потрібний, цінний нам керів...
Ні, я сказав.
особа, і тим, і тим е, е, часом його немає зараз на роботі.
Ви мене не чуєте. Я ж... Ви мене не чуєте.
Та я, та я чую.
Я, я сказав, я, я розповів, що Цього тижню спливає термін, і з понеділка буде працювати інша посадова особа.
Да.
Недавно попал документ один, который сейчас уже, скорее всего, есть и в сети интернет. Если вы помните, в прошлый раз, когда мы приходили, то одно из, один из запросов, который задавался к вашему заместителю, я так понимаю, еще пока еще э, находящемуся при должности, это его двойное гражданство. И он категорически отрицал, что он является гражданином Украины.
Да, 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 совершенно верно. Да.
Так вот, смотрите. Э, Управление Федеральной службы безопасности Российской Федерации по Республике Крым и городу Севастополя от ноль второго ноль шестого четырнадцатого года. Это ответ на исполняющий обязанности прокурора города Симферополя некий Е В Сутула. То есть не суть важно на кого, не суть важно, что Российская Федерация считает себя по Республике Крым, вопрос не в этом. На ваш запрос номер такой-то сообщаем. Шевцов Андрей Анатольевич, пятнадцатого ноль восьмого тысяча девятьсот семьдесят первого года рождения, то есть это ваш заместитель. Признан приобретшим гражданство Российской Федерации на основании федерального закона двадцатого ноль четвёртого две тысячи четырнадцатого года о внесении изменений федерального закона о гражданстве Российской Федерации, устанавливающий упрощенный порядок приема в гражданство Российской Федерации иностранных граждан лиц без гражданства, проживающих на территории Российской Федерации, а именно жителей Крыма и города Севастополя, имеющих национальный паспорт гражданина Украины. И приложение, форма номер один П, заявление о выдаче замене паспорта, квитанция об уплате госпошлины, копия паспорта гражданина Украины. Как вы можете прокомментировать этот документ?
Э, разрешите ответить?
Ганьба!
Конечно.
Разрешите ответить, да? Первое. Э, во-первых, естественно, вот это э, необходимо проверить. Это раз. Второе.
Естественно, будет проверять.
тридцать четвёртому каналу он предъявил паспорт, в котором дата регистрации в Днепропетровской области была тринадцатым годом. У меня закономерный вопрос. Если вот ссылается, ну это я предполагаю, я, я не могу утверждать, я не правоохранительный орган, я не сотрудник миграционной службы. Но если вы меня просто как человека спрашиваете, у меня закономерный вопрос, как он мог получить по э, тем э, актам Российской Федерации по Крыму, которые они принимали, если он не прописан, не зарегистрирован?
А я вам объясню. То, что этот документ будет, естественно, изучаться правоохранительными органами, прежде всего Службы безопасности Украины, это факт. И приложение к нему тоже факт. Но то, что у вашего сотрудника, опять же, не доказано до конца, но я думаю, на девяносто процентов факт, что у него два украинских паспорта и один российский, это тоже факт. Причем не просто у гражданина Украины, а у госслужащего, и причем не среднего ранга, и причем находящегося на госслужбе в таком учреждении, как таможенная служба. То есть фактически орган, орган, который отвечает за прохождение товара через границу, орган, который отвечает за наполнение бюджета в том числе, и в частности в такой области, как Днепропетровская, и который находится на данной должности уже не один год.
Границ.
Вот еще раз, еще раз, я разговаривал с вами по телефону, да?
И которого, секундочку, и которого сейчас, сейчас, насколько я понимаю, на рабочем месте нет. А вчера, насколько у нас есть информация, что он приходил, собирал личные вещи свои.
И в Харьков хочет перебираться.
И семья его на сегодняшний день, насколько у нас тоже есть информация, его супруга и его дети находятся в Севастополе уже.
Ваше, ваше звернення в ньому має міститись.
Ми, ми не маємо права.
Просимо перевірити факти, просимо і так далі, і так далі.
Які надали, надали громадські організації.
Ви вимагаєте, щоб обілити вас, як ви кажете, і вашого заступника.
Шановні, шановні друзі, ну, і ще, ще раз, шановні друзі, ми, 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 ми почали нашу розмову з чого?
А ви навіть цього не хочете робити.
Я вас попросив, відсторонити можна. Не получив би бюджет, не одержав вісімсот мільйонів гривень.
Да ні, ну это. Треба спекулювати.
А, а, а це, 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 ми, це ми з вами кажемо в минулому часі, якби що було.
Це не, не треба. Є.
От ви, ви, ви відстороніть його, а далі побачимо.
Ні, так... А,
Побачимо,
Як це не.
а хто буде підписувати?
чи буде, чи не буде. Ви
Я не маю права, нема
Я прошу прощения,
Ви,
в мене права
а где расчетный
ви,
підпису.
счет э, там, таможни?
шановні, ви дуже ризикуєте.
В казначействе или в каком-то из банков?
Еще раз говорю, я не имею права финансовой подписи. На сегодняшний момент был, имел право один человек.
Я еще раз хочу.
отстраняется один человек и назначается исполняющий
Не-не-не, это сейчас
Еще раз.
обязанности другой. Вот и все.